Відзначаємо 617-ту річницю від першої писемної згадки про для нас найгарніше і найкраще місто у світі і об'єктивно одне з найгарніших міст України – Чернівці. Звісно, святковий настрій не відчувається із зрозумілих причин. В цей період на першому плані інші теми, точніше, тема війни і миру, тема боротьби за незалежність і суверенітет України, в рамках якої ми зазнали великих втрат і у боротьбі за незалежність нашої країни, на жаль, віддали життя ці та інші хлопці, найсміливіші патріоти України. І дуже важливо, щоб у формально святкові дні ми пам'ятали про них і робили кожен на своєму місці все для того, щоб наша держава рухалася в бік тієї омріяної, у тому числі героями, країни. Ну а рідним чернівцям я, звісно, що бажаю процвітання. Чернівчанам бажаю, як у нас кажуть на Буковині, щастя, здоров'я. Хай у всіх все складеться якнайкраще і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.